Доброго дня. Ми сьогодні з вами е, зібралися на базі Мельниківського старостинського округу для того, щоб заслухати звіт про детальний план території для будівництва внутрішньогосподарської зрошувальної системи в адміністративних межах Іркліївської сільської територіальної громади поза межами населеного пункту. А, Сьогодні на засіданні у нас е, присутні жителі села е, Мельники в кількості сімнадцять осіб, із них е, правом голосу наділені п'ятнадцять осіб, ми не враховуємо нас представників сільської ради. Е, Також на засіданні на сьогодні присутня Колісник Надія, староста Мельниківського старостинського округу, Олена Міщенко, провідний спеціаліст відділу земельних відносин та захисту довкілля виконавчого комітету Іркліївської сільської ради, Куценко Антоніна Григорівна, провідний спеціаліст економічного е, відділу виконавчого комітету Іркліївської сільської ради, Володимир Ганько, керівник е, меліорації ТОВ «Агроко». Е, Також у нас е, присутні Воєвода Юлія Володимирівна, директор е, Т П Обларббюро Черкаської обласної ради, Е, Коляда Іван Володимирович, головний архітектор даного проекту, і е, Москалець Костянтин Петрович, інженер-проєктант даного е, проекту, який е, розроблявся. Е, Дивіться, сьогодні, е, я думаю, все буде швидко, доступно і зрозуміло. Е, Сьогодні у нас по порядку денному обрання головуючого, обрання секретаря громадських слухань, обрання членів лічильної комісії і безпосередньо е, розгляд е, питання, стосовно якого ми сьогодні е, зібралися. Тому пропоную розпочати з обрання головуючого громадських слухань. Пропоную, оскільки ми тут, на базі старостинського округу, запропонувати головою Колісник Надію, так зручно, ну, це орієнтується і в людях, і в своєму, в своїй території, в своєму населеному пункті. Підтримуємо, голосуємо руками, хто за, проти, утримались, А, п'ятнадцять за. Тепер, Надія Миколаївна, передаю слово вам, обираємо далі голову, секретаря громадських слухань і лічильну комісію.
Так, е, нам треба обрати секретаря е,
Громадських слухань.
громадських слухань. Пропоную е, обрати секретарем е, Руденко Тетяну Олексіївну. Чи будуть у когось якісь інші пропозиції? Підтримати не Ні. Голосуємо. Прошу проголосувати. Ну, за.
Так, прошу Тетяну Олексіївну підійти до столу і на підійти. Тепер переходимо до іншого питання. Це обрання е, членів лічильної комісії. Я пропоную обрати двох е, кандидатів. Це Компанія Світлана Сергіївна і Дудера Світлана Васильівна. Ніхто не заперечує. Не будуть інших кандидатів.
Не заперечую.
Голосуємо, голосуємо за наших кандидатів.
А проходьте, будь ласка.
Переходимо до слідуючого питання. Це затвердження порядку денного та регламенту громадських слухань. Пропоную, пропоную наступний регламент громадських слухань. Наступне слово ініціатора громадських слухань п'ять хвилин, на доповідь до п'ятнадцяти хвилин, на кожну і не більше двох співдоповідей по до десяти хвилин. Відповіді на запитання після доповіді співдоповідей разом до тридцяти хвилин. На виступи експертів до десяти хвилин, на виступи в обговоренні до трьох хвилин. Прошу проголосувати за регламент.
Так. Так. Тут затвердили порядок денний громадських слухань і також регламент громадських слухань. Переходимо до питання. Це е, заслуховування звіту про детальний план території для будівництва внутрішньогосподарської зрошувальної системи в адміністративних межах Іркліївської сільської ради Золотоніського району Черкаської області за межами населеного пункту. Е, Слово надається Володимиру Маньку, керівнику меліорації Агроком. Розповість нам інформацію щодо цього детального плану.
Планується будівництво двох насосних станцій. Е, Однієї з села Воронинець на, е, на підвідному каналі, тут головний канал при дамбі, звідки Чехівська насосна станція перекачує воду в Дніпро, е, тобто води там вистачає. Планується тут будівництво нашої внутрішньогосподарської насосної станції, яка буде качати, подавати воду на е, верхні поля в районі Червонохижні. Там ще одна насосна станція планується, е, будівництво насосна, яка вже буде подавати безпосередньо воду на полив сільськогосподарських домів. Будівництво розраховане е, почергово, чотири черги будівництва, період двадцять шостого по двадцять дев'ятий рік. Ну, це все.
Будуть запитання будуть, можливо, закликати головного архітектора, інженера-проектанта. Для всі люди розуміли. Відмовили, так що можна, декілька слів.
Доброго дня, шановні жителі, члени нашої ради. Ну, основна ідея ради чого робити детальний план території — це розмістити цю систему по поливну, насосну станцію.
і самі трубопроводи для поливу сільськогосподарських культур. Якщо більш детально, значить, труби будуть поліетиленові діаметром шістсот тридцять і п'ятсот шістдесят міліметрів. Басейн, об'єм басейну двадцять чотири тисячі метрів кубічних. Висота води в басейні три метри. Сам басейн сорок на сто п'ятдесят п'ять метрів. Такі для масштабу. І що ще можна сказати, по обмеженню, бо детальний план території передбачає, якби, одне з основних завдань – це проаналізувати обмеження, які існують на даній території. Чи можна там запустити цей об'єкт, чи не можна. Значить, ми враховували прибережну захисну смугу придамового каналу двадцять п'ять метрів, де буде розміщена перша е, насосна станція, перший підйом. Охоронні зони від лінії електропередач, де десять кіловольт, тридцять п'ять і нуль чотири кіловольт, відповідно, там охоронні зони десять метрів, від крайніх проводів п'ятнадцять і два метри. І також ми враховували охоронну зону від трансформаторної підстанції, трансформаторної підстанції три метри від огорожі. І, і особливу увагу таке звертали на охоронну зону від курганів, які на цій території трапляються. Ну, в нашому випадку це був на, на, в одному місці цей, цей, цей курган. От він своєю охоронною зоною, там охоронна зона один гектар, не потрапляє на лінію на, на трубопроводі. При, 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 при перетині автодороги М нуль вісім передбачено пройти його проколом під землею та влаштувати металевий футляр діаметром півтора метра. Для того, щоб не було продавлювання водопроводу. Що, ну, в принципі, так. Загальна довжина натяжного трубопроводу шість тисяч вісімдесят один метр. Фіксуємо.
Якщо якісь запитання будуть.
Яка вартість буде цього?
Вартість це буде розрахована, коли буде розробляти робочий проект. Тобто ми на сьогодні орієнтовно можемо сказати, не знаю, замовники вже підраховують.
Біля двохсот мільйонів.
Скажіть, будь ласка, а буде якийсь вплив на земельні ділянки близлежащі до цього
Значить, трубопроводи, значить, прокладаються підземним методом.
Не порушиться який?
Тобто впливу якогось бюджетного не, не буде. Ті сільськогосподарські культури, які можна вирощувати на цій ділянці, вони так і будуть вирощувати.
Ні, просто там є три ділянки, які виставляються на аукціон, і там пасовище. До нас звернулася громадська організація по екології, яка вимагає встановити заборону, ну, крім того, що це прописано самим законодавством природоохорони, заборону на будівництво, розорювання і взагалі, щоб не трогали цей.
Вони будуть підключені.
Ці землі. Ні, я це розумію, просто щоб не було потім.
Так, випас буде залишатися доступним і ніяких впливів на використання цієї земельної ділянки не буде.
А забір води не повпливає на скважини, на, на
Забір води ми беремо із придамбового каналу, тобто це та вода, яка збирається з річки Золотоноска і перекачується в річку Дніпро. Було проаналізовано тієї води, яка буде перекачуватися у Дніпро, і тієї, яка буде використовуватися для поливу, достатньо.
ці канали не будуть перекриватися, не наповнюватися ні токсично, не будуть просто для перекачки.
Ну, так.
Чи ви перемикші, ну, насосний центр чи
Так.
Це навпаки плюс державі економія коштів на перекачування води в Дніпро. Зона затоплення.
За державу ми потім побалакаємо. У мене, як землепорядника, будуть стоять черга людей, в яких не стане води, тріснуть хати або якась буде проблема.
Ну, тільки якраз ця ситуація прорахована і не буде впливати на,
Діло в тому, що во время засухи може і каналізація буде падати.
звичайно.
Ну,
Ну, система,
людей буде падати в деревні.
не таке, що ці Золотоноска не буде не прибирати воду, яка Є що вони перекачують її Дніпро.
Там все время перекачують Дніпро, тому що йде фільтрація через дамбу, велика фільтрація. Це не, не знаю, чи відсоток, там входить мінімум. Тобто вона фільтрація через дамбу йде. Через що перекачується вода назад.
Дякую. Запитання, зауваження.
Ну, заслухали всіх представників стосовно даного питання. Які ще питання будуть? Значить, стосовно цього питання, прошу тоді проголосувати. Хто, хто за?
Голосуємо, проти?
Ні.
Дотримується.
Проти немає нікого. Два і два є, і один утримався, так?
Тобто, були проти? Ні, ні.
Я думаю, на сьогодні буде все, будемо завершувати. Інформацію необхідно ви інформацію ми почули, представники, можливо, у кого ще якісь на місці будуть зараз запитання задасте. Даний протокол оформлено, підпишемо і головою, і секретарем громадських слухань. Вдячна, що приїхали, вдячна, що ознайомили. І очікуємо на меліоративну систему. Все, дякую вам, гарного дня, до побачення.